25 липня відбулася колегія обласної державної адміністрації по підготовці шкіл до початку нового навчального року та роботи закладів в осінньо-зимовий період. В рамках задач, які стояли на цій колегії, 30 липня відбулася нарада при міському голові за участю контролюючих служб та фінансових установ, де були обговорені питання напрямків покращення матеріально-технічної бази, подолання всіх вимог і приписів з боку наглядових служб. Цьогоріч ситуація дещо напружена, адже кошти, які виділила міська сесія на виконання ремонтних та інших робіт, зависли в лапках в казначействі. Для повної прийомки закладів потрібно 300 тисяч гривень і терміново, адже остаточний термін підпису актів готовності – 12 серпня. Міський голова Юрій Котенко дав завдання начальнику управління освіти Геннадію Френкелю у найкоротший термін у межах своїх повноважень підготувати заклади освіти до нового навчального року. Сам же ж міський голова має намір зустрітися з обласними очільниками та народним депутатом Олександром Єдіним для вирішення даної ситуації. До речі, перший дзвоник у школах пролунає у неділю, бо 1 вересня припадає саме на цей день. З дитинства Ганна Коптєва, як і десятки інших її колег по прилавку, мріяла працювати продавцем.
Мне очень нравится моя работа. Когда говорят, вот в детстве мечтал быть летчиком, я играла в планочку в песочнице в магазин. Я даже никогда не могла подумать, что я буду торговым работником. А когда выросла, мне очень нравится общение с людьми. Мне очень нравится донести то, что знаю я, но не понимают они. Вот, без ложной скромности я на работу иду как на праздник.
У неділю 28 липня це було дійсно свято – День працівників торгівельної галузі, яке вперше у Світловодську організувала міська влада, аби відзначити тих, кого ми щодня, не дивлячись на спеку та морози, бачимо за прилавками. Вони працюють, аби задовольнити потреби споживачів. Розуміючи, який нелегкий хліб у продавців та підприємців, міський голова Юрій Котенко зазначив.
Сьогодні хочу вам сказати слова вдячності за те, що завдяки саме торгівельній галузі сьогодні поповнюється бюджет нашого міста. І економічні показники за півріччя в місті стабільні. Я хочу виразити сьогодні слова вдячності і привітати вас від депутатського корпусу, виконавчого комітету Світловодської міської ради, від себе особисто з цим святом, побажати вам в подальшому менше контролюючих органів, більше вдячних покупців, щоб в вашому житті все складалося якнайкраще, щоб ви несли достаток і радість у ваші сім'ї, вашим родинам щастя, здоров'я, успіхів, миру і всього самого-самого найкращого.
За сумлінну працю, досягнення в роботі, вагомий внесок в розбудову соціально-економічного розвитку міста міський голова нагородив кращих працівників торгівлі, але що найперше – керівництво ринку. Без працівників торгівлі ми не мислимо свого життя. Ця професія заслуговує на таку ж повагу і професіоналізм, як будь-яка інша.
Якщо замислитись, то без нашої з вами справи людство не могло би існувати. І наша з вами професія така ж сама важлива, як, наприклад, фах лікаря чи вчителя. Тож давайте побажаємо один одному міцного здоров'я, достатку та успіху, та ще раз привітаємо себе з тим, що завдяки нашим спільним зусиллям земна куля впевнено розвивається та й еволюціює. Зі святом вас!
Найкращі пісні від вокалістів міського палацу культури лунали для працівників торгівельної галузі.
Пусть ваш труд приносит радость всем вокруг. Кланяемся низко и любить нас просим, как велит обычай, песни вам подносим. Светловодске наше мы вас величаем, доброго здоровья от души желаем.
Без того я дешево, 2,30, не на земле. Устраивает.
Саме такі комфортні як для продавців, так і для покупців торгові місця пропонують наразі на ринку «Світанок». А тут адміністрацією дільниці по обслуговуванню об'єктів торгівлі комбінату комунальних послуг організовано торгові ряди щодо продажу продукції огородництва та садівництва. Та й що там говорити? Овочі, фрукти, молокопродукти запропонують вам не з землі, та ще й перевірені ветеринарною службою на наявність шкідливих речовин. Але ті, хто нехтує своїм здоров'ям та життям, все-таки йдуть за продуктами харчування на ринки стихійної торгівлі. І скільки б не попереджали фахівці санстанції щодо небезпеки такого роду придбання, знаходяться покупці, які ігнорують ці слушні поради. Вівторок, 30 липня. Район центральної площі міста, торгівельний центр «Всесвіт», центральна вулиця Світловодська. Знову бруд, знову сміття, знову молоко, сир, яйця на землі. Черговий рейд-перевірка представників міської влади, правоохоронців, ЗМІ. Попередження, протоколи. Але через певний проміжок часу ці продавці знову на своїх місцях. Можливо, настав час до більш рішучих дій проти стихійної торгівлі в місті.
Чутки про протиправні дії, які здійснюють невідомі особи стосовно світловодських малолітніх дітей, без перебільшення сколихнули наше місто. Збентежені світловодці переповідають один одному про факти зухвалого викрадення дітей просто серед білого дня, причому із застосуванням масок та зброї. Наскільки домисли світловодців наближені до реальності? З цим запитанням ми звернулися до начальника світловодської міліції Дмитра Ткачонка.
Так, дійсно, на минулому тижні до чергової частини Світловодського міськвідділу було неодноразово зверталися люди стосовно того, що в районі Таборища автомобіль білого кольору ВАЗ-2107 вчиняє відносно малолітніх дітей незрозумілі дії, які направлені чи то на їх захоплення, чи то на хуліганство відносно дітей. Однак ці події викликали резонанс. І про те, що повідомлялось про те, що ці невідомі були в масках, завдяки пильності громадян, завдяки їхній байдужості, було встановлено транспортний засіб, на якому невідомі вчиняли так звані ці дії, протиправні дії. Зараз встановлені всі особи, які на той час керували цим транспортним засобом. Проводиться перевірка. Ми внесли це повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками хуліганства.
Перевіряємо причетність кожного члена сім'ї. Там є батько, є син і є онук по цьому транспортному засобі. Повністю вся родина встановлена. Зараз перевіряємо їх причетність до вчинення цих дій. Відпрацьовується кілька версій, і не можу розголошувати поки їх.
Тож наразі правоохоронці намагаються встановити особистість злочинців і сподіваються у цій нелегкій справі на допомогу мешканців міста.
Я раджу всім громадянам проявляти пильність як відносно себе, так і відносно сторонніх осіб. Ми всі мешканці одного міста, ми повинні переживати один за одного і проявляти громадську свідомість саме в плані реагування на незаконні прояви, злочинні прояви. Тут знову ж таки дякую всім громадянам, які відповідним чином нам повідомляли, реагували, навіть переслідували цей злочинний автомобіль.
Паралельно із пошуком осіб, які, можливо, мають відношення до ситуації, яка змусила мешканців міста хвилюватися, світловодські правоохоронці, за словами Дмитра Ткаченка, працюють над розкриттям і інших злочинів. Про хід цього розслідування та іншу роботу світловодської міліції, спрямовану на забезпечення правопорядку на території міста, найближчим часом дивіться на нашому телеканалі. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».